Маріуполь – це Україна.
Долучайтеся до флешмобу «Жовта стрічка» на знак підтримки українців на тимчасово окупованих територіях. двадцять першого листопада, у День гідності і свободи, українців та весь демократичний світ закликають пов'язати жовту стрічку, щоб підтримати опір на окупованих територіях. Рух громадського спротиву «Жовта стрічка» виник навесні дві тисячі двадцять другого року в Херсоні, майже одразу після того, як його захопили російські війська, і швидко поширився на інші окуповані території – від Бердянська до Енергодара, від Луганська до Нової Каховки, від Криму до Донеччини. Попри постійну загрозу життю, викрадення і тортури, активісти продовжують підпільний протест. На вулицях міст з'являються проукраїнські плакати та графіті, а на парканах, деревах і навіть будівлях окупаційних адміністрацій пов'язана жовта стрічка як символ опору російській окупації. На підтримку та знак вдячності до всіх, хто не зламався під російським тиском у День гідності й свободи, спільнота «Жовта стрічка» пропонує всьому світу долучитися до флешмобу. двадцять першого листопада, у День гідності та свободи, пов'яжіть жовту стрічку, зробіть із нею фото або відео, поділіться у соцмережах із хештегом «Жовта стрічка» або «Yellow Ribbon». Підтримуйте незламних українців на тимчасово окупованих територіях. Друзі, додивіться це відео до кінця та подивіться, хто ще з відомих людей пов'язав жовту стрічку. Посилання на інстаграм всіх, кого ви побачили в цьому відео, я залишу в описі до цього відео. Підтримайте моє відео вподобайку, напишіть коментар, а також діліться в своїх соціальних мережах. Друзі, а я вам бажаю всього найкращого, бережіть один одного, цінуйте життя кожного дня. Скоро побачимось, до зустрічі!